Якби я зараз все втратив, з чого б я починав, як знову почати і почати? Треба починати з того, що актуально на зараз. Є навички, які ти знаєш, як раніше працювали, да? але світ дуже швидко змінюється. Зараз оце піти десь учитися 4 роки в якийсь заклад, щоб після нього вийти з дипломом, який нікому не треба, і твоя професія вже нікому не треба, бо світ так швидко змінюється, що професії зараз треба нові навчатися, кожні 2-3 роки бере навчатися взагалі наше слово. Я почав би самого на зараз от на даний етап це соцмережі. Це почати вести блог, розмовляти на камеру. Я, до речі, цим 12 років вже займаюся, воно постійно змінюється, тенденції, всякі алгоритми і так далі. Але це саме актуально. Якщо ти вмієш навчитися привертати увагу людей, бути цікавим для тієї аудиторії, кого б ти хотів залучити до себе, ти б міг би створити створювати якусь рекламу або бути в якійсь партнерській та програмі, рекламувати якісь продукти. Як це відбувається по телебаченню, тільки ти можеш це в себе в акаунті просто брати і робити. І отримувати за це поширення. І це коротше шляху, як отримати перший більш менш нормальні кошти, я взагалі не знав. Ну так з чесного, з легального нічого не знаю. Я почав з цього, зібрав якийсь капітал, а потім вже йшов би знову ж таки тільки в онлайн-напрямок, подивляючись, що за гекном зараз відбувається, тільки в онлайн-напрямок, в ту сферу, яка мені більше все подобається. Отак би я робив. Я так же робив і не раз. Я два-три рази банкрот просто.